Вона йшла дуже низько. Наше ПВО спрацювало, збили її в цьому районі, тому що зарево якраз було видно з наших камер і було видно вікно. Вона зразу спустилася вниз, і оце, бачите, це хвостова частина, вона тут продрала
Збита 3 вересня ракета пролетіла землею ще декілька метрів та проломила паркан.
своїм носом. Вона врізалася в цей габіон, змінила її структуру польоту. І вона пішла зразу вверх, і з неї почало виливатися паливо.
Ракетне паливо спалахнуло, загорілося поле, дитячий майданчик та загони.
Почали горіти загони, почали горіти всі будівельні матеріали, запаси деякого корму. І вона пролетіла от якраз тут і впала за фермою, розвалилася на частини, і бойова найбільша частина в 600 кілограмів впала в полі. І дивом вона не розірвалася.
Бойову частину ракети знешкодили піротехніки. З вогнем боролися рятувальники. Пожежу загасили за декілька годин, згадує Євгенія. Проте трава та стайні тліли ще протягом доби.
Ну, фронт робіт на зараз такий. Ми зараз викопуємо стовпчики старі, підрівнюємо ямки і прибираємо це сміття, і хлопці будуть бетонувати нові стовпчики.
Аби скоріше усунути наслідки обстрілу, на ферму приїхали волонтери з Дніпра. Серед них і Андрій.
Вчора дружина із інстаграму дізналася, що сталася така біда, і запропонувала допомогу, і ми сьогодні приїхали. Ну, власне, займаємося.
Поранення від калібру дістали тварини. Ракета влучила у стайню, де були корови.
Це в нас тьолочка, її звати Шоколадка. Вона в нас наймолодша з наших коровок. Її посікло трошки осколками ось біля ока.
Від гулу збитої ракети перелякалися тварини. Вони, каже ветеринарка Наталія, і досі бояться виходити на пасовище.
Деякі тваринки загинули, це в нас були козенята в основному, тому що вони були у загоні, який найближче знаходився до місця потрапляння ракети. Вони були маленькі і через стрес, на жаль, вони цього не витримали.
На фермі мешкає понад 900 тварин, і половину з них, розповідає власниця, врятували з гарячих точок. Це коні, собаки, кролики, птахи, кози, мули та навіть нутрії.
Зараз просто наведемо лад, поставимо паркан. Звісно, тварин ми тут вже, прям тут ніхто не буде випасатися чи щось вирощуватись, тому що це ракетне паливо, воно не саме добре, скажімо так. Вольєри для тварин ми відновлюємо і все ж таки будуємо ферму, будуємо загони, закриваємо тварин. Ми ж маємо їх зберегти.
У господарстві підрахували, через пожежу згоріло будматеріалів на півмільйона гривень. У своїх соцмережах оголосили збір коштів. Та, розповідає власниця, всю суму зібрали за одну ніч. Тож, каже, нині потребують волонтерів для того, аби побудувати зимовий загін, а також заготувати сіно для тварин. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.